Ну я ж, <laughs> як завжди, сама роблю і тобі роботу привозю.
Ага.
У тебе дуже красиво, так чистенько, так гарненько.
О, ти іриси привезла, горшків привезла.
Да, іриси привезла, горшки привезла і Анютини, як правильно,
На українській мові не знаю, я погуглю. Анютини глазки, міні в тебе.
да, Анютини глазки, і навіть вже з цвіточком я знайшла і тобі привезла.
І привезла. Ой, я дякую тобі. Люся, а ти бачила, які я квіточки купила? Вірніше, це Віка вибирала.
Цвіточки вообще такі гарні, гарнюсінькі, гарнюсінькі.
Це квіточки.
Мені так,
Оце я їх з вечора заношу в хату.
ой, мені оці нравляться манюпусінькі.
Оце сульфінії, дві штучки там.
І ти знаєш, я вообще зараз на сульфінії перейшла. Мені вони,
Я тільки не знаю, вона ампельна чи яка. Не знаєш?
ну я думаю, що ампільна буде.
А оці?
А оці, думаю, мене вже визивають, Тонечка.
Да?
Да.
А ці простенькі, ти думаєш?
Ну, не знаю. Да, я в Тоні ще виїжджаю.
Да, да, і піцу тобі везе.
Вертаюся, їду, їду. Да. Ну да. Так Тоня мене чуть не ізнасилувала
<laughs> Чого це?
піцей.
А, ну да.
Ну так, не дуже красиво, але дуже.
Ну, а бачиш, цей, оце ж взяла з корінця оцей.
Ти подиви, як красиво зробила. Ну, її можна трошки ж підчикати отак от, і вона, да.
Угу. Да, я підчикаю, ну хай трішки підцвіте, і я оце уберу.
І вона, да, і поцвіте, і трошки потепліє. Да. І вона...
І оце ж можна ще посадити, і воно дасть корінець. Тільки ж заморочки багато.
Тонечка, ну, хватить тобі вже ото садить, підсаджувати, у тебе вже і так гарно, красиво кругом.
Ой, Люся, а що б я робила на пенсію?
Нарцисики такі красиві.
То і тоскувала б тільки.
Та хватає в тебе роботи.
<laughs>
І без оцих корінчиків, воно огородик, полка почнеться посадка.
Ага. Мені оці хотілося, щоб вони були ампельні, але я знаю, що вони не ампельні, навірно.
Ні, я думаю, що вони...
Але якби в прошлому році довго вони цвіли, а може, побачимо, як воно.
А може, а може, да, побачите. Так, Тонечка.
Я тебе проважаю, відерце забираєш же ж, бо ще що.
Забираю відеречки.
О, і іриси привезла, і Анютку. Ну, Тоня, працюй. Бачила, де я посадила?
Да. Да, так саме головне, я ж забула це сказати, як же рівненько, як же гарненько.
А, і гіацинти сюди висадила.
Ну, це просто, да, гіацинти. Ну, я то, якщо де эту, тобі примулу
Угу. Може, хтось буде ділитися якісь там, да, ілі...
розову. Угу. Я ось у
От. Бо я ж відвезла на кладовище саме такі гарні кущики.
цвинтар.
А, ну, цвинтар, хто... А говорить правильно теж говорить кладовище, да.
Кладовище? Ну, не кладбище, а кладовище.
Кладовище, да.
Угу, да.
Кладовище. А ото, бачиш, я ті лобелію під бутилку висіла оце.
А,
Бо, ну, бачиш, ото, не знаю, жива вона там.
та жива, жива, вона така, вот так, мені кажется, вона вже навіть в рост пішла.
От, ну, слава Богу. Да.
Тонечка, я уїжджаю, все.
Ну, давай. Ну, давай, я тебе проважаю.
Мене Толічок жде вже визиває, да, на базу, каже, вертайся на базу швиденько.
Ага, Толік випустив тебе з дому саму, як це так?
Да.
А які красиві звірюшки. Ай, гарнюсінькі, і грибочки.
Да, гарні. Угу.
Все.
Та в тебе там теж краса.
Наталя.
Нічого не знаю. Вчора позвонили, просто нічого такого не знаю поки що. Айка тебе, дивись, не лає.
Та такое собака, такое собака.
<laughs> Люся заїхала воно куди?
Да, у мене стоянка, это моя.
Стоянка освободилася, да?
Это моя стоянка. Тонечка, все, пока.
Давай, пока. Жіночка за рулем. 70 років, ось бачите як. Молодець. Ну все. А тут недалеко їй їхати. Води у нас, Боже. Ну так, Люся поїхала, а мені лишила роботи. Як ото говорять, сам не сплю й другому не дам. Да? Так оце й вона. Ні, ну дякую, звичайно, це я так пошуткувала. Це іріси, вона сказала середні, тут декілька кущиків. Я посажу, поки в нас немає дощу, тому що захмарило. І оце, не знаю, як вони на українській мові називаються, може так же і називаються, може по-іншому. Це анютини глазки. І я зараз хочу показати. Ой, хоч я і зараз вимажу ручки, але дивіться, який. Один квітує вже. Як же його не посадити? І я ще тут, вона сказала, один вже зацвів, ну, заквітував. Але я тут побачила, ось іще буде. Ось один і ще один. Це три. Ой, їх тут так багато. Це мені роботи. Але нічого. Так, де ж в мене тут десь була тряпочка? О, витерти руки. І зараз я, ну, де зможу, я навіть не знаю тут, куди можна зайти, щоб оце все <laughs> посадити. Ну, дуже мокро. Ішов дощ з позавчора, з вечора, всю ніч і учора. Цілий день майже. Іриси посадила отут в кінці оцієї тротуарки біля йошти. Ну, я подивлюсь, як вони будуть квітувати, і потім вирішу далі, де я їх пересажу. Ну, поки що тут будуть рости. Ну, я не знаю, вони в цьому році, мабуть, не дадуть квіти, але побачимо, може й дадуть. Ну, говорять, що якщо навесні садить, то не буде квіту. Ну, побачимо. Я хотіла ось показати, у мене тьошта починає квітувати, бачите?
Все прокидається. А дивіться, які нарциси, які квіточки гарні. Бачите? А скільки мені оце роботи, потім оце все треба викопати, бо вони тут переплелися з тюльпанами. Не знаю, чи я встигну все це зробити. Оцей кущик гарний теж. Та багато роботи. І що я зараз покажу, де я посадила ті анютки. А називають їх по-українськи, я таки загуглила. Братки, братики, брат та сестра. Я навіть не здогадувалася, що так вони у нас називаються. Я додала оце тут, ось один оцей братик, брат та сестра, який квітує. Дивіться, який маленький. І сюди посадила так. На цю сторону і на цю оці, що теж будуть братики цвісти. І ще посадила в одному місці, зараз підемо, я й там покажу. Просто більше нікуди. Земля дуже волога, сказати, це нічого не сказати. Просто стоїть там вода. Ось бачите, тут скільки в мене води. Я хотіла сюди, ну, по колу за туєю, а потім думаю, це розростеться, то флокс оцей шиловидний, і він їх може забити. І я вирішила отут по краю, ось отак. І якраз мені хватило. Хай розростаються. Потім, якщо вони чуть побільшають, я частинку візьму собі на кладовище відвезу. От. І оце ж, бачите, який був вітер, поламав мені загорожу тут оцю бордюрчик. Тепер треба камінці відгортати, опускати вниз. Ну, але це нічого. Це все робиться. І я зараз що хочу, так, поки є час і немає дощику, я пересаджу, попікірую свою петунію. Ось оцю, що в мене тут в коробочці, я її попікірую в горшочки в деякі, і щоб вона далі росла. То їй тут дуже тісно, ну а в землю ще, ну не знаю, поки що не рішаюся її посадити в землю. Думаю, в горщик то я занесла на віранду. Може бути, ще й заморозок ночі. Ну і оце я цим займусь.
Винесла красуні їду на вулицю. Вона ще й комизиться, їсти не хоче. Потім почала вже все-таки їсти. Ой, давай, давай. Вона що сьогодні не їла зовсім. Щось у нас таке й похудала. Що це робиться? То Віка казала, талії нема, тепер уже не поймеш. Давай їж, тепленьке нагріла. Ото в мікроволновки 20 секунд, і воно тепленьке якраз і їсть. Ну і їж. А я що тут? Ой. Та розпікірувала ось трішки і сульфінію посадила в горшок. Тут два кущики, хай розростаються, такі будуть. Ну, якісь хотілося, може, отак ті чуть підправлю, щоб вони по центру були. Ну і зараз продовжу розпікіровку, що воно буде. Ну, раніше, чим так у мене сходи. Ось уже багатенько відсіль забрала на вулиці. Перчатки. Права рука <laughs> ось вже порвалася. Ну, тут я й ліву одягала. Ну, піду шукати ще одну якусь. Насуваються хмари, таке, як на дощ. Дивіться, які. Ну, нічого, я встигла поробити. Братки посадила, пітунію розпікірувала. Ну, вона слабенька така, звичайно, зараз позаношу в веранду це все. І сульфінію посадила. Оце два кущики посадила в один горшок. Потім попідтираю, поки що, хай так постоє, щоб було чистенько. І хай квітне. Мені вона так подобається. Ця... Ну, оце було тільки два кущики, і це Віка їх забрала. Більше не було, а то все пітунію брали. Ну, може, ще коли поїдемо. І я потім її вирощу, як оту пітунію, що з осені біла, квітує в мене зараз. Ну і все. Тепер хай заходить. І я пішла додому.